В Японії склав присягу новий прем'єр Сіндзо Абе. У політиці його називають яструбом, а в повсякденному житті містером елегантність. Для Абе це друге сходження на політичний олімп. У 2006-му він став наймолодшим прем'єром в історії Японії, однак протримався в кріслі лише рік. Нині Абе повернувся після тріумфу на виборах Ліберально-демократичної партії, що здобула дві третини голосів у нижній палаті парламенту. Новий старий прем'єр уже заявив, що його пріоритетом стане боротьба з економічною скрутою. Держборг третьої найбільшої економіки світу сягнув 240% ВВП.
国家、国民のために国 税の危機を打ち破っていくとい う覚悟にお いて、強い 経済は日本の国力 の源であります。
Це вдвічі більше, ніж в Греції. Я сформував кабінет міністрів, головним покликанням якого стане боротьба з кризою в ім'я японського народу. Зростання національної сили можливе лише за сильної економіки. Без потужного відновлення економіки неможливі ані фінансові реформи, ані майбутнє Японії.
強い経済の再生なく して財政再建も日本の将来もありません。
Поки прем'єр виголошував промову, одному з присутніх стало зле, його винесли із зали на руках, утім церемонію це не зірвало. Сіндзо Абе окреслив головні кроки в економіці – це подолання дефляції, в якій Японія живе понад 3 роки, полегшення податкового тягаря та зміцнення єни, вартість якої сягнула рекордних майже 10% стосовно долара. У зовнішній політиці яструб Абе обіцяє подальше зближення Японії зі США, а також розв'язання територіальних конфліктів з Китаєм та Південною Кореєю. Ще одним пріоритетом нового прем'єра стане відбудова північного сходу країни після руйнівного землетрусу та цунамі у березні 2011-го. Для цього планують виділити 100 мільярдів євро допомоги.